Друзі, усім вітання. До вашої уваги поєдинок Ліги Чемпіонів із футзалу Вргніка Словенія проти ХІТ Київ Україна. Надважливий матч для нашої команди, адже вирішується доля путівки у плей-офф Ліги Чемпіонів. Ну і, в принципі, доволі такий довгий шлях Вргніка пройшла для того, аби отримати ось цей шанс зачепитися якраз за... Ось зараз небезпечно, який же момент! Але не вдається забити. Прекрасний шанс виникає у Євгена Жука, але Жук поцілив у стійку. Зараз ще раз дивимося. Чернявський, його прихована передача, і Жук хапається за голову. Ну і навіть прорізаються вигуки «Україна, Україна» із трибуни. Це дуже приємно. Вже потрібно пробувати якимось чином і відповідати на ось цю активну і голосливу десь підтримку словенських трибун. Дуже ризиковано, може бути небезпечно. Браво, Сухов, скоротив він кут обстрілу. Ще один удар по воротах. Олександр Сухов. Там дуже самонадійно намагався поміж ніг, по-піжонськи навіть зіграв Первєєв. І дуже здорово і класно, що Сухов відчув цей момент, прочитав його. Контратака 3 в 2. Ось цим треба користатися. Чернявський з лівої небезпечно. І ось тут Берзелак. Нейц Берзелак рятує свою команду. Проти Київ футзалу зіграли 2-2 словенці. Тож команда, яка може створити проблеми. Берзелак шукає собі можливість для удару. Можливо, тут з точки в точку. Ні. Продовжує розігрувати. Не ризикує. Дуже обережно діє воротар. Удар по воротах. Браво, Олександр Сухов. Ногами. Впевнено склався. І зараз намагається підбадьорити своїх партнерів, щоб грали стрункіше в захисті, щоб не давали пробивати з таких позицій. Тут Сагайдачний вже не встигав заблокувати. Первєєв під право. Первєєв влаштує, шукає варіанти далі. Первєєв притримує. Чернявський небезпечно може бути. Чернявський падіння, що не було фолу. 2 в 1, може бути гостро. Зараз ударна позиція, м'яч опиняється, на жаль, в наших воротах. 0-1. Пропускаємо. Забивають словенці. І якраз той гравець, який поміняв Тушера, це Жига Франк. Він відгукнувся на ось цю передачу. Кричуща помилка від Чернявського під час нашого володіння м'ячем. Ну і зараз словенці забивають. І нагадаю, що за турнірним положенням їх такий підсумковий рахунок влаштує, але чимало ще часу і, безперечно, Потрібно відігруватися, потрібно додавати в агресії, додавати в гостроті. Відійшов трохи назад, розумів, що не зможе запобігти втраті Субан. Удар по воротах треба забивати, який же шанс зараз виникає. Це Сагайдачний, він пробивав, але знову ж таки рятує свою команду голкіпер словенців. Багато передумов до того, щоб відігратися, є удари середньої дистанції, але поки що все це у Берзелика. І схоже, що намагається впіймати ось цей кураж воротар словенської команди. Цього разу Сагайдачний здорово приклався, вже й не по центру, але ближній кут, який контролює 26-й номер словенської команди. Закидання на Педіша, на його ліву ногу. Хороша спроба. Зовсім трошки не притис як слід м'яч Педяш, але нагода хороша. Впіймав він м'яч і якби влучав у площину, то навряд чи Берзелак би впорався. Ось тут може бути небезпечно. Мельник. Мельник у центр, його передача. Потрібно просити зараз м'яч за спинами у захисників. Ось вона небезпека. Первєєв, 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 простріли замикати. Євген Жук, Євген Жук, він відкривався під цю передачу від Владислава Первєєва. Але не вийшло. Ось тут Первєєв здорово протис свого суперника, прострілював. Але Цуха тут здорово допрацював із 11-м номером української команди. Мельник просить передачу, але не на нього, а на Первєєва. Удар відбувається і м'яч у сітці. Владислав Первєєв! 1-1 хіт! Дуже сильно Вргніка притислася до власних володінь. Словенці забагато дозволяли і вкотре стандарт використовують гравці хіта. Класний простріл, розкішне вбігання від Первєєва з глибини і завершення в один дотик. 1-1, ось так Первєєв двічі вже вписав себе у протокол цього матчу. Автогол був і тепер і забитий м'яч. Цей рахунок повністю хіту підходить, адже в разі нічиєї далі проходить саме українська команда. Хороша нагода у хіта для того, аби вийти вперед. Первєєв і Чернявський, як саме вони розіграють. Отже, Чернявський залишає удар по воротах, відбувається, але він блокується. І тут вже грудьми скидає на партнера Туша. Сухов через нього грає якраз. Мельник повертає назад. Чернявський, фінти. Чернявський, удар по воротах, забитий Первєєв, але Берзеляк. Берзеляк реагує і рятує свою команду. Прекрасний шанс виникає в хіта, але забити не виходить, забити не вдається.
Ось він простріли, Первєєв. Ну, не сказати б, щоб не очікував на цей відскок, намагався пробити, але не вдалося пробити з потрібною силою. Грати 6 хвилин і 1 секунда у словенської команди на те, щоб забити другий. Закидання. Удар відбувається. Сухов. Прекрасна реакція Олександра Сухова. Дивимося ще раз на попередній епізод, коли Олександр Сухов прекрасну реакцію продемонстрував. Вліт спіймав м'яч Гаспар Твердін, але Сухов встиг скластися. Тушар. Тушар, Мельник програє. Ось тут передача може бути небезпечна. Скидка, удар по воротах. Сухов. Сухов, ще удар, ще момент. Нічого собі. Браво, Первєєв, браво, Сухов. Вдвох вони в цьому епізоді завадили забити. Ну, тут в першу чергу відзначимо Первєєва, який перший удар заблокував. Далі Сухов встиг повернутися на лінію і відбити. І тут вмикається вже зала, яка підтримує словенців. Удар, але він не точний. Звалюється м'яч з ноги у Цухи. Чернявський. Пробігає наш капітан. Удар відбувається від Первєєва. Хрестовина. І зараз справді було небезпечно. Дуже хороший шанс, аби вийти вперед. І час спливає для словенців дуже швидко, для нас дуже і дуже повільно. Ось тут може бути небезпека. І влучає м'яч у каркас воріт. І ось це вже було гостро. Сухов, він одразу ж вводить м'яч. Удар по воротах відбувається. Чернявський. Який же шанс для Чернявського. Якби влучав у площину Берзелак, який повернувся у рамку, не встигав би зреагувати. Атака від словенців. Тушар. Тушар притримав, відкинув на правий фланг. Удар. Сухов, браво, ще Сухов! Браво, Олександр Сухов! Просто прекрасна реакція! Олександр Сухов просить зіграти щільніше і сконцентрованіше. Франк. Заключна атака для словенців. Чи не було порушення? Ні, арбітр показує, що можна грати, притримати. Удар по воротах, м'яч літає у сітку, 2-1. Ігор Чернявський, переможні кульбіти. 2-1. Хіт крокує далі у плей-офф Ліги Чемпіонів із футзалу. Ось воно завершення, на яке ми чекали. Ось він той результат. І ось він смуток словенських уболівальників і радість українських. Ось це прекрасно. І заключні 10 секунд, які вже, безперечно, не змінять цього факту, який я озвучив. І, безперечно, ця розв'язка, вона запам'ятається. Удар від Чернявського. І далі реакція, далі радість. Вже обидва гравці Вргніки не встигали заблокувати, не встигали жодним чином завадити ось цьому удару.